Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Dewalt-tools.com.ua. В даному відеогляді надамо вашій увазі промисловий плиткоріз від компанії DeWALT, а саме модель D36000. Отже, відкриємо дане пакування та поступово його зберемо. Подивимось на комплект постачання, а також розглянемо технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Отже, відкривши комплект постачання, ми бачимо, що в ньому знаходиться уся необхідна технічна документація, а також інструкція з керування та безпосередньо збірки. І першою запчастиною, котру ми встановлюємо на свій робочий стіл, буде піддон. На цей піддон вже базується вся інша конструкція нашого плиткорізу. Отже, друзі, подивимось крупним планом на те, що в ньому знаходиться. Отже, бачимо, що матеріал самого піддону – це досить міцний пластик. Окрім того, всі защіпки в нас також виконані з міцного пластику і є дві металевих. На верхній частині даного піддону присутня також заглушка для того, щоб ви могли обмежити злив рідини. Перейдемо до задньої частини піддону. Отже, перевернувши піддон, ми бачимо, що тут є кріплення для козла. Наприклад, від компанії DeWALT моделі D24301. Перейдемо до подальшої збірки. Отже, встановлюємо станину на піддон і дивимося, щоб металевий язичок зайшов у паз. Наступним кроком буде встановлення робочої поверхні. Для того, щоб її встановити, є спеціальний важіль, котрий ми переводимо в режим розблокування. Підготувавши робочу частину, заводимо її з боку важіля, дивимося, щоб стрілочки співпадали. І в нашому відео акцентуємо увагу на тому, що направляючі колеса виконані з металу, відповідно з часом не створюють люфт. Коли ми встановили верхню частину, саме робочу, з заднього боку є важіль. Ми його відсуваємо і є можливість просунути її трошки далі. Просунувши робочу частину далі, встановлюємо перемикач в режим блокування. Тобто вона в нас вже не виїде ні з правого, ні з лівого боку. Встановлена відповідно надійно. Далі встановлюємо додаткові піддони з одного боку та на робочу частину. Також встановлюємо додаткову робочу поверхню. Встановлюючи дискову пилу, дивимося, щоб співпали усі кріплення та направляючі. Для фіксації даної дискової пили в комплекті йдуть болти під шестигранний ключ.
Встановивши дані болти, ми їх загвинчуємо надійно. Наступним кроком послабляємо фіксаційні гвинти, відкидаємо шланги, знімаємо захисний кожух, блокуємо шпиндель, знімаємо фіксаційні гайки, встановлюємо диск згідно з вказаним напрямком різу, блокуємо його гайкою, вірніше флянцем, та загвинчуємо гайку. Далі знову блокуємо шпиндель та вже за допомогою ключа фіксуємо її більш надійно. Закриваємо захисний кожух та блокуємо всі гвинти. Наступним встановлюємо насос. Підключаємо насос до системи водопостачання, саме нашої пилки. На насосі є предфільтр, котрий запобігає потраплянню дрібнодисперсійних залишків, наприклад, тої самої плитки, та клапан регулювання тиску, відповідно, в закритому стані та в повністю відкритому. За допомогою цього клапану можна регулювати кількість води, котра потрапляє безпосередньо на диск під час його охолодження. Далі насос закидаємо в ємкість з водою, тобто вона має бути окремою, наприклад, відро, та вже можна працювати з охолодженням. Так як D36000 працює з водою, у нас є УЗО. Відповідно, ми його використовуємо одразу, коли вмикаємо інструмент до мережі, та він нас надійно захищає. Отже, розглянувши, як збирається даний інструмент, перейдемо до його технічних характеристик. Споживча потужність 1600 Вт. Діаметр витратних матеріалів 250 мм. Кількість обертів холостого ходу 4200 обертів на хвилину. Діаметр посадкового отвору 25,4 мм. Максимальна глибина різу 80 мм. Максимальний поперечний різ під кутом 90 градусів 940 мм. Вага інструменту 45 кг. Габарити 900 на 760 на 630 мм. Гарантія від виробника складає 24 місяці. Окрім того, рік абсолютної гарантії при купівлі в офіційних дилерів Dewalt-tools.com.ua. Безпосередньо в роботі зручно використовувати додаткову направляючу. Встановлюється вона з правого боку, в даному випадку для мене. Та відповідно може чітко відбивати кути 90, та 45 градусів, в залежності від вашої потреби. Для того, щоб підлаштувати кут різу під ваші потреби, послабляємо фіксаційний важіль та безпосередньо регулюємо нашу пилку згідно шкали, котра знаходиться з іншого боку. Виставивши певний кут, блокуємо важіль. Та для того, щоб під час роботи бризки не летіли, наприклад, на вашу стінку, котра вже фінішно оброблена, є можливість встановити додатковий захист від бризок. Відповідно, якщо у нас встановлений кут 45 градусів, виставляємо захист на 45. Якщо 25, 22,5, то 22,5. Отже, заглиблюємо робочу частину, фіксуємо її, встановлюємо заготовку, максимальні габарити якої можуть бути 90 на 90 см, та безпосередньо здійснюємо різ. З додаткових переваг можна відмітити надійність конструкції, більша частина якої виконана з металу. Окрім того, швидке зупинення самого інструменту та можливість швидкої зміни вугільних щіток. Отже, друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії DeWALT, звертайтесь до менеджерів сайту dewalttools.com.ua. Вони з радістю підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання, та зроблять це з задоволенням. Особисто я подякував за перегляд. Якщо сподобалось, то підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. До нових зустрічей!